Привіт шанувальникам гарячих смаків шоу-бізнесової кухні. В ефірі першого музичного «Ікра» та я ведучий Андрій Kishe. Сьогодні наші телевізійні кухарі приготували для вас такі смачні подробиці гламурного життя.
Чим cliff-дайвери ризикували в Криму? За що українські дівчата обожнюють спортсменів-екстремалів? Який одяг не купують зірки? Як селебретіз провели літо?
Останнім часом в Україні проводиться все більше заходів, де спорт і гламур переплітаються настільки тісно, що відокремити їх один від одного просто неможливо. Лишайтеся з нами, і ви дізнаєтесь, яка подія світового масштабу була проведена на нашій землі цього разу.
Крим, ластівчине гніздо, море сповнене сотнями яхт та катерів. Гори та пірси вкриті тисячами шанувальників красивого життя, що зібралися насолодитися фіналом світової серії Red Bull Cliff Diving 2011. Захоплюючими стрибками із екстремальної висоти, а деякі селебретіз прийшли, аби повчитися заробляти на спорті.
Молодцы, что они смогли заработать деньги и делают деньги, и рекламируются. И это здорово. И я хочу, чтобы и олимпийские виды спорта больше рекламировались и больше зарабатывали денег.
Парни молодцы, они действительно делают вещи, которые вряд ли кто-то может повторить еще. Вот, они заслуживают уважения. Браво.
Очень хороший промоушен, очень хороший маркетинг. В общем, вообще все, что связано с такими, знаете, ну, в общем-то, шоу. Это шоу настоящее. Я восхищаюсь и есть чему поучиться.
Перш ніж заробити гроші на кліфдайвінзі, спортсменам доводиться спочатку близько 10 років займатися такими видами спорту, як гімнастика. Адже стрибки у воду із 27 метрів потребують ідеальної підготовки. 3 секунди вільного падіння, жодних захисних споряджень, лише тіло, повітря і удар об воду зі швидкістю 85 км на годину. Не дивно, що за таких умов навіть найкращі дайвери планети відчувають справжній дикий страх.
Я вчера смотрела, откуда они прыгают, только посмотрела, и мне стало дурно, поэтому я искренне восхищаюсь их смелостью, ну и, конечно, силой воли.
It's high.
Стрибати зі скелі доволі ризиковано, тому цей вид спорту є дуже екстремальним. Ми завжди відчуваємо страх.
Так бояться, любой нормальный человек будет бояться отсюда прыгать. И, наоборот, опасно, если ты не боишься.
Бояться — это нормально, страх придает сил, становишься сильнее и быстрее.
Я спросила, страшно? Они ответили, что да. То есть все равно присутствует страх. Сколько раз бы ты не исполнял трюки, сколько раз бы ты не входил в воду, все равно есть страх. Но это нормально, потому что они живые люди.
Хоча через страх дайвери і не встигають ні про що подумати під час стрибку, все ж завжди пам'ятають про фізичний біль, який на них чекає під час входження у воду. Висоту можна порівняти із восьмиповерховою будівлею, а невдале приземлення із ударом об бетон із висоти 13 метрів.
Не успеваешь времени подумать. Мысли, они есть, но они с такой скоростью пролетают, что это нереально. Я не знаю, подумать не успеваешь ни о чем.
Вільне падіння – це щось просто неймовірне. У ці 3 секунди ти відчуваєш лише вітер над головою. Це почуття важко передати. Дуже важко стояти на платформі і сконцентруватися, але в повітрі відчуваєш почуття повної свободи і чекаєш на удар об воду.
Первое чувство — это удар. Удар по всему телу. Но потом понимаешь, что все вроде бы сделал неплохо, свою работу выполнил, и ничего нового у тебя не болит. Все, приходит эйфория.
Під водою хлопці нічого не роблять, вони просто спливають на поверхню. Висота ластівчиного гнізда сягає 40 метрів, тому платформу для стрибків було опущено нижче, адже навіть для професіоналів висота замку є надмірною.
Не могли на балкон поставить, потому что 38 метров, это слишком уж высоко. Поэтому им пришлось опустить платформу на 27, как наш стандарт. Поэтому чуть-чуть экстремально будет.
Аби спортсмени не травмувалися, організаторам навіть довелося поглибити місце пірнання, адже природна глибина моря поблизу ластівчиного гнізда сягала лише 5 метрів.
Да, но организаторы ее углубили. Глубину, значит, подготовились хорошо, то есть достаточно глубины.
Спортсмени були доволі стриманими у своїх відчуттях, проте звичайні глядачі просто шаленіли від стрибків переможця українського етапу змагань росіянина Артема Сільченко та чемпіона світової серії британця Гаррі Ханта.
Были, и мурашки были по телу, когда россиянин прыгал последний раз.
Очень переживали, но прям дух захватывало.
Мені дуже подобається краєвид, те, що хлопці стрибають прямо із замку. Тут багато красивих дівчат, люди дуже милі, тут дуже приємно працювати.
Впечатление сумасшедшее просто. Просто сумасшедшее.
Ребята прыгают здорово, отлично. Ну, смелости очень много. Молодцы вообще, классно. И желаем успеха, вообще продвижения по их карьерной лестнице. Выше и выше брать верха и прыгать еще круче. Здорово.
Мне очень понравилось, они классно прыгают, и я думаю, что я тоже попробую.
Підбиваючи підсумки змагань, можна сказати, що вони були розкішними. І справа зовсім не в кількості селебретіз та зароблених на шоу організаторами грошах. Розкішним було в першу чергу відчуття розкоші свободи, яке подарували нам безстрашні cliff-дайвери.
Атмосфера вечірок, що проводяться поблизу моря, завжди відрізняється від столичних. Та виявляється, що настрій селебриті змінюється не через м'який клімат або місцеві вина. Хочете дізнатися, у чому справа? Не перемикайтесь.
Цього року Україна отримала честь приймати фінал світової першості з екстремальних стрибків у воду Red Bull Cliff Diving 2011. Цей вид спорту не є олімпійським, він створений для заробітку грошей. Тому під час змагань на Ластівчиному гнізді панувала справжня атмосфера розкоші.
Да здорово, первый раз проводятся соревнования, где я вокруг всех понимаю.
Все организовывает одна и та же команда, поэтому организация всегда на высшем уровне.
Локація дуже-дуже красива, тут просто чудово. Вода солона, це добре, адже входження у море не таке болюче. Для мене це найкраще місце для стрибків. Конструкція платформи доволі надійна. Це чудово. Будуть прекрасні змагання.
Первый раз соревнования на Украине, поэтому необычно, все говорят по-русски. И ощущения необычные, но приятные.
Проте спортсмени та прихильники гламурного життя під час змагань насолоджувалися не лише краєвидами, розкішними готелями, яхтами та вечірками. В першу чергу вони отримували задоволення від розкоші спілкування, як із прихильниками, так і між собою.
Потому что мы как одна семья. Мы конкуренты на соревнованиях, но после соревнований мы все одна семья.
Дайвінг – це велика родина. Ми поважаємо одне одного за те, що ми робимо, за те, як ми стрибаємо. Ми отримуємо справжнє задоволення від того, що ми це робимо разом. Усі дуже ризикують, стрибаючи з такої висоти, тому усі одне одного поважають.
Everyone is taking a risk jumping from this height, and so everybody respects everybody.
Everybody just try to do their best to be on the podium, of course, because everybody wants to.
Між нами усіма дружні стосунки. Кожен намагається стати найкращим, зайняти місце на подіумі серед переможців, адже усі наполегливо працюють задля цього. Тому дружні відносини поєднуються із запеклою битвою, яка точиться між нами.
Everybody working hard for that to be on the podium. Fighting between us also.
Гламурні змагання було організовано таким чином, що стрибки у воду тісно перепліталися із гарячими вечірками, прогулянками на яхтах та майстер-класами, де не лише представники ЗМІ, а кожен бажаючий мав нагоду поспілкуватися із видатними дайверами.
Ну, это, как бы, скажем так, часть нашей работы. Это нужно делать, да. Уделять внимание и тем, и другим.
Невід'ємною складовою кожної вечірки є алкоголь. Як не дивно, дайвери його просто обожнюють, але лише після стрибків.
Всегда по-разному, просто всегда для нас это сюрприз, как и здесь.
I think for us, doing such an extreme sport, a little glass of alcohol helps ease the mind.
Це надто екстремальний спорт. Алкоголь заважає сконцентруватися.
I wouldn't really want to get on the platform completely and utterly smashed, then that would probably ease my body.
Я не хотів би залізти на платформу і потім розбити своє тіло об воду. Тому пити можна лише після змагання.
But certainly a couple of drinks makes, yeah, after the competition, yeah, makes it.
Перед змаганнями у кров викидається така кількість адреналіну, що потім обов'язково треба розслабитися, зняти напругу і добряче випити.
We have so much adrenaline before the competition and during the competition that afterwards you need to relax and
Chill out a little bit.
Та не дивлячись ні на що, вживання алкоголю спортсменами не найкращий приклад для дітей.
Конечно, вредит. Нельзя отвлекаться, нужно сконцентрироваться. У спортсменов должно быть только одно – спорт.
Аби розслабитися після шаленого сплеску адреналіну, спортсмени не лише палять та п'ють. Загальновідомо, що найкраще звільнитися від стресу допомагають жінки. Тому організатори змагань зробили усе можливе, аби після дайвінгу на вечірках безстрашні хлопці мали нагоду насолодитися спілкуванням із українськими дівчатами.
Lovely. Everywhere.
Во мне тоже течет украинская кровь, поэтому, конечно, они самые красивые. Ну и бывая в разных странах, знаю, что мужчины-иностранцы отзываются о украинских девушках, ну, наверное, положительнее всего.
Первые прыжки я как бы испытывала какой-то страх за спортсменов. Потом я увидела, что они настолько спортивные, настолько умеют все делать, что как бы весь страх прошел. И я после этого за них не боялась.
Під час вечірок дайверам також доводилося змагатися, але вже за жіночу увагу. Тут досвід міг лише зашкодити результату.
Преимуществ дает это мало, конечно, пожилой возраст. Ну, стараемся, стараемся, упираемся.
Вообще к спортсменам я очень хорошо отношусь. Я очень люблю спорт, спортивных мальчиков, особенно в белых пиджаках.
Они молодцы, для меня они, ну, супергерои.
Те ребята, которые там прыгают, они приводят в такой восторг. Я начинаю закипать. <laughs> Я бы хотела, что мой муж бы был такого телосложения, как эти ребята. Потому что они в плавках, <laughs> и они красивы собой.
На вечірках уся жіноча увага діставалася дайверам, тому звичайним українським хлопцям лишалося лише заздрити їм.
На мальчиков зависть, вот как у меня. Я тоже красивый, но не могу прыгнуть. Я смотрю, думаю, вау, вау, я хочу быть как ты, хочу быть как ты, понимаешь? Украинские девочки — это не русские девочки. Они будут заниматься сексом с душой, по-настоящему, прямо как прыжки в воду, так и прыжки в постель.
Відвідавши cliff-diving вечірки, Ікра дійшла висновку, що справжнє розкішне життя можливо лише там, де справжня мужність поєднується із красою. Тож, якщо ви також прагнете відпочивати красиво, замисліться, можливо, треба зайнятися спортом.
Стереотипи про красу людини виникли разом із появою Homo sapiens. Тому будь-які намагання змінити уявлення про ідеал зовнішності зазвичай виглядали кумедно. Але організатори однієї із столичних вечірок все ж таки ризикнули. Що з цього вийшло, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Привет, с вами снова я, Катя Тарута. Мы на выставке картины и модном показе одновременно. Узнаем, почему же организаторы решили совместить эти два мероприятия.
Ты думаешь, что несовместимость, ну, там, несовместимые вещи, а на самом деле подходят. Так шедевры, возможно, и рождаются, не знаю.
Если вам кажется, что это шикарное платье с леопардовым рисунком, это превосходное украшение вашего вечера в комбинации <laughs> с вашими валенками, пускай даже в летний сезон, одевайте, носите с удовольствием, и пускай красота — это будет парадокс совместимого несовместимым. <laughs>
Сегодня происходит тут безумие полное. Тема парадокса, которую я представляю в виде своих нескольких работ.
Сегодня тут будет и модный показ, и выставка, правильно?
Да, выставка работ. Это я как художник я могу сказать о своих работах. А следующее, да, это будет представление Тани Ожипы платьев с принтами, которые она перенесла, ну, на свои работы.
Лена, она вообще как бы один из самых лучших художников эротики. И то, что она рисует, я считаю, что это очень гениально. И совмещать это на своих сексуальных красивых платьях, я считаю, что это вообще потрясающая идея.
Организаторы утверждают, что красота – это парадокс, в котором совмещается все самое несовместимое. Отсюда и возникла идея совместить картины и одежду. Уже не терпится посмотреть, что же у них из этого получится.
Честно, я такое уже видела. <laughs> Я такое видела раньше, причем на моей памяти подобными вещами занимались ребята, которые не знали, как пробиться в шоу-бизнес.
Как вам идея совместить картины и одежду?
Я думаю, отличная идея. Посмотрим, что с нее получится просто.
Не дивлячись на вторинність ідеї художника та модельєра, більшості селебрітіс сподобались їхні творіння, проте лише у візуальному плані.
Мне картины понравились, честно. Необычно. Вот эта вот девушка с воланами в очках.
И с лемурами.
И, похоже, у нее плеер куда-то подключается. Короче говоря, это классно. Это не абстракция, это красиво.
Основний задум організаторів провалився, адже в першу чергу вони прагнули заробити на продажі колекції. Але селебрітіс вважали ідею поєднання епатажних принтів та одягу непривабливою. В Киеве будет продаваться ваша коллекция?
Конечно, Катюш, конечно. Я думаю, что мы продажу устроим сразу с показа, <laughs> сразу с подиума.
Купили бы своей девушке такое платье креативное?
Это вряд ли, я больше сторонник стандартной одежды. Я вот сам люблю классически одеваться и... Ну, для девушек, может быть, оно и надо как-то выделиться. Ну, опять же, для меня вот одежда... Кто-то там, не помню, сказал из этих там дизайнеров, что человек одет хорошо тогда, когда на него не обращают внимания. Ну, я сторонник вот этой тенденции.
Не дивно, що селебрітіс не поспішали скуповувати шедеври одягу, адже виявилось, що їхні погляди на прекрасне та абстрактне кардинально розходяться із уявленням творців колекції.
Есть мальчики, которым нравятся толстенькие, Кому-то худенькие, кому-то средненькие. Лично для меня есть там свои стандарты, они примерно приближаются там к 90, 60, 90. То есть девушка должна быть стройная, красивая, ухоженная. Ну, естественно, немножко в голове, чтобы было. Ну, не больше, чем у меня.
Если девушка красивая, но лысая, или без зубов, или с золотыми зубами, это тоже красиво? Ведь это два несовместимых понятия.
Ну, я думаю, да, у нее будут обязательно какие-то практически хорошие вещи, обязательно.
Вам бы как мужчине понравилась, например, красивая девушка, но без зубов, или с золотыми зубами, или лысая?
А вы как думаете?
Думаю, что нет.
Ну, вот, не задавайте пошлых вопросов.
Тебе как девушке, тебе бы понравился симпатичный, привлекательный мужчина, который не любит мыться, и от него вот такой душок исходит?
Как вам сказать? Симпатичный душок – это значит парфюм. Мне нравятся не все парфюмы, а нравятся древесные запахи. Вот если мужчина перед этим вывалится в древесине, <laughs> возможно.
Відвідавши цю вечірку, Ікра дійшла невтішного висновку, що далеко не усі оригінальні творчі задуми можуть бути сприйняті публікою, адже за красивими словами про абстрактне та прекрасне може нічого не стояти. Как оказалось, в этом мероприятии не было абсолютно ничего парадоксального. Видимо, это слово использовали только для того, чтобы привлечь как можно больше внимания к событию.
Кожна нормальна людина сумує із приводу того, що літо закінчилося і тепер цілий рік доведеться чекати на час веселощів і відпочинку. Проте українські зірки лише радіють з того, що люди більше не будуть розслаблятися. Про причини виникнення антигуманної поведінки артистів дивіться далі.
Літо вважається найгламурнішою порою року. Здавалося би, багаті та знамениті мають використовувати теплий час по повній для справжнього дорогого відпочинку. Проте, виявляється, іноді зірки мають із цим серйозні проблеми.
Я провела его пока что еще никак, потому что очень много работы. Но отдохнуть, блин, ну не получается никак.
На радио у меня отпуск вот начался буквально, но не получается в связи с проектом вот на одном из телеканалов.
Друзья мои, как хорошо, что вы тут смотрите, отдыхая, да, на меня сейчас. Вот, знаете, я еще не отдохнула вообще ни разу. Вообще ужас.
Одним словом, я в основном в Киеве, в отпуске.
Проте, якщо деякі знаменитості мріють хоча б кілька годин спокійно повалятися на пляжі, то справжнім гламурним білявкам замало і щоденного відпочинку.
Мне кажется, что на самом деле вот у меня низкий уровень энергии, это так по кабале, если уже судить. Но не знаю почему, но у меня такое ощущение, видимо, не доотдыхала. Но я в этом году уже ездила и на тусовки, и на рыбалки, и уже где могла, там и была. А вот, кстати, на этих выходных я еще еду в Лондон с подружкой.
Побувала тільки що в Мілані. Скажімо, Ну, більше 3 днів я там просто не витримую. Це так, положа руку на серце, як то кажуть. Тому що все ж таки я не фанат шопінгу. Так дещо прикупили. Краще подивитися і поспостерігати за самим містом.
Виявляється, зірки мріють не лише про різний відпочинок, а й прагнуть насолоджуватися ним в різних компаніях. Ольга Сумська, наприклад, разом із колегами.
Літо дуже яскраве і, звичайно, багато бурхливих подій. Це і зйомки, і вистави, і величезний театральний тур гастрольний.
Євгенія Власова обожнює проводити вільний час із дитиною.
Но я очень надеюсь, что на фестивале одном очень большом будет, я думаю, возможность отдохнуть хотя бы в Крыму. Я возьму дочку с собой обязательно. Отдыхать я люблю с ней, прощипать с ней, когда она меня будит, гладит ушко. Сейчас мы с ней, кстати, вместе спим постоянно. Вот, и, знаете, вот я просыпаюсь от того, что когда думаю, чудо вот это будет меня вот так вот по ушку гладит, гладит. Это так здорово.
А от Оксана Байрак любить відпочивати із коханцями. Це літо, до речі, подарувало їй нову любов.
Это лето для меня и моего спутника будет памятным тем, что мы нашли друг друга. Я сейчас уточню как. Потом мы с ним поговорили о ком? <laughs> О ком мы поговорили? О Достоевском.
А Достоевского.
Да. О Достоевском я поняла, что... Да, я спросила потом Георгий, говорю, откуда у вас такой прекрасный сериал? Он мне сказал, что он <laughs> от Достоевского, от друга Достоевского, да?
От Достоевского.
Вот, просто Гоша оказался вип-тренером, вот, ну, я, конечно же, тут же записалась к нему на занятия, и 1,5 месяца я сейчас получаю абсолютное удовольствие.
Для більшості селебрітіс літо скінчилося так і не розпочавшись, адже гламурне життя також має свої недоліки. Що ж, сподіваємося, глядачі «Ікри» провели відпустку краще за українських зірок.
На цьому все. До зустрічі рівно за тиждень. І пам'ятайте, що ікру можна переглянути у будь-який зручний для вас час на сайті m1.tv. Arrivederci!